Кожен народ має свої традиції, історію, пам'ять. У пам'яті людській навіки залишиться 1933 рік, рік Голодомору. Сьогодні поговоримо про цю страшну трагедію.
А чи відомі вам слова? Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Адже наше минуле – історія нашого народу. Це невичерпна криниця духу мудрості, перемог і страждань.
Так жахливо навіть зараз ступати болючими стежками страшної трагедії, яка розігралася на благословенній землі квітучого українського краю.
Досі не віриться, що тут раптово зник хліб. Люди залишилися без зернини. І це в урожайний рік. Пухли старі й малі, вимирали родинами й селами. Смерть никала на шляхах, в містах, у хатах.
Україну називали житницею, але, грабуючи її по-хижацькому, не давали їй жити. Через те й була наша Україна вбогою та знедоленою.
У 1932 році погодні умови склалися сприятливі, і хліб, слава Богу, вродив. І, як завжди, його не полінувалися зібрати українці люті працьовиті.
За наказом партійно-державної верхівки ще у жовтні 1932 році в селах почали відбирати всі запаси зерна. Кілька місяців потрібно було для того, щоб викачати з села усі фонди, залишити селянина без засобів на існування.
Усюди існували спецотряди, які викликали по одному господарів, вимагаючи негайно відвести на станцію мішок зерна. Відпускали тільки після того, як селянин погоджувався. За нестачу зерна на 10 років позбавляли волі. Це був розвій. Деякі селяни накладали на себе руки.
Наприкінці зими 1933 року голод в Україні набув нечуваних розмірів. Намагаючись урятуватися, тисячі селян ішли в міста, де навесні скасували хлібні картки, і можна було купити хліб.
Та сільським жителям нічого не продавали. Дороги, що вели до міста, були блоковано, а ті селяни, що пробиралися туди і не знаходили порятунку, вмирали просто на вулицях.
Голод охопив територію з населенням 60 мільйонів осіб.
Навесні 1933 року 25 тисяч осіб помирало щодня, 1000 осіб щогодини, 17 щохвилини. Всього жертвами Голодомору стало близько 7 мільйонів осіб. Половина з них – діти.
Ми не забудемо рік 33-й, як Україна стогнала від голоду. Й досі ми чуємо стогін далекий голосів, помираючих з голоду. Ми не маємо права забути все це, бо весна 33-го року поклала у землю людину живцем, не ступивши назад ані кроку. Їстиму хліб і молитимусь Богу, щоб не було більше лиха такого. Богу молитись і щиро просити, щоб українці завжди були ситі.
На вшанування світлої пам'яті жертв Голодомору в Україні 1932-33 роках оголошується хвилину скорботи.